Друзі, усім привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення Марічки. Усім тихого, мирного і благословенного неба Божої нам усім благодаті. Ну і будемо зараз дивитись, який ж Марічка має урожай часнику. З кожного сорту є декілька головок часнику, з яких зірвані стрілки і є з яких не зірвані стрілки. Так, це часничок від Тамарки Козачишиної. Ось, бачите, стрілки. Це урожай зі стрілками. Хочу сказати, є різні головки, хоч і зі стрілками, та є різні головки, бачите? А це, друзі, зломані, бачите? Різні. Також різної величини є. Ой, ой, тут зірвана. Так, ось. Бачите. Це чесничок вже без стрілки, з яких я зломала, а тут не зломала. Ну, результат, я скажу вам, нічим не відрізняється. Так, є різні. Є різні головки. Я з вами сперечатись не буду, але є різні. Бачите? Бачите, вже він перестиг. І тому, коли я викопала першого, почала копати е, решту, тому що, тому що, щоб не розсипався повністю. Так, це часничок від Тетянки Решітник. Бачите, стрілки йдуть. І це, бачите, які головки тут часника. Є різні. Бачите, який часничок. А це дві головки там, де я зламала стрілки. Одна менша, друга більша. Ну і чим вони відрізняються, я не бачу. Так, є ось це, де два зубочки росло, тут менші. В цьому сорті я поки різниці ніякої не бачу. Так, це часничок також від Тетянки Решітник. Це є весняний, який був посаджений на зиму. Я його також викопала. Може, треба було ще не викопувати, але викопала. Він повністю положився. Ось так, ось так лежав. І я вирішила його викопати. Так. І це часничок від Тетянки Решітник.
Так, ось бачите, стрілки, весь пучок. Ну і весь пучок у нас ось такий в нас є урожай. Є різні головки, є більші, є менші. Бачите, яка головка гарна. А це три головки там, де зірвано стрілку. Ось такі. Це чуть менша, ця чуть більша, ця так посередині. Можна сказати, дві одинакові. Але якщо ось так порівняти, то, друзі, в цьому сорті я не бачу різниці. Так, це наступний чесничок від Тетянки Решітник. Від Тетянки Решітник в мене дуже багато сортів. Так, друзі, тут такі великі. Ой, ці стрілки, бачите, які вони. Так, ось які зі стрілками головки. Ой, цей сорт такий він якийсь біленька луска. Так, ну я думаю, що головки є непогані. Так, а це в нас попало чотири зубочки, ой, чотири головки, там, де я зірвала стрілки. Ось такі головки. Дві головки більших, дві менших. І якщо ось так приложити, то різниці поки я, друзі, не бачу. Так, йдемо далі. Цей чесничок ми пропускаємо. Підходимо до наступного сорту. Правда, як вони звуться, друзі, я не знаю. Мені дівчата не понаписували. Це, бачите, також стрілки. Деякі вже порозкривались. І дивимось головки. Так, тут вже у нас лусочка червоненька. І тут я зрозуміла, ну, більше зубочків. Бачите, які головки. Ой, бачите? А де? Оце, ні, напевно, такі самі, чи це може туди. Отакі, отакі головки, бачите? Так, це в нас один, два, три, чотири, п'ять головок, там, де зломані стрілки. Ось, бачите.
Це отакі головки. Ану, порівняємо. Мені здається, що поки в цьому сорті різниці як такої я не бачу. Так, йдемо далі. Ну, а це, напевно, вже часничок моєї мами. Так, ось я вам покажу стрілки. Ось стрілками. І будемо дивитися. Дивіться. Ось стрілка не обірвана, бачите? Який часник, яка головка. Не можу обняти своєю ручкою. А мене рука, дай Боже. <laughs> Так, це є трошки. Так, тут, о, оце бачите, як вони росли. Друзі, два зубочки. Якби ріс один зубок, головка могла бути більша. Це також головка така не дуже. Так, і тут десь, бачите, десь ріс з кимось. Ось, ось, ось та головка. Десь два зубочки попало, бачите. Могла бути більша головка. Так, ось такі головки. Тут, ну, така головка, скажу, не дуже задоволена. Цей такий, ну, головка непогана. Ну, а це три головки, там, де зірвано стрілку, бачите. Так, це менше. А це, якщо сказати, не зірвано, бачите. Є менші, так, є менші. Ну, як до якої головки прикласти. О, ось цих чотири, отак окремо їх положимо. Це ті, що росли по два зубочки. Так. А це отакий сорт, чи верніш отакий результат. Ця головка взагалі перевершує усіх. І ось цих, і ось цих. Так, йдемо далі, друзі. Ну і наступний мамин сорт. Е, бачите, це стрілками. Як бачите, тут вже стрілки розкриті. Це, друзі, той самий сорт, що лежить ось. Це той самий сорт мамин. Бачите, навіть одинаково коротенька стрілочка. Це можна їх принести. Так, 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 почекайте. Щоб, щоб, щоб не помішати.
О, це є мамин сорт. Одинаковий. Так. О. Ой. Ну, а тепер продовжимо огляд далі. Так, це без стрілок, тих, що я пообламувала. А це із, із стрілками. Ось. Ось із стрілками. Дивіться, дівчата. Бачите, це є... Ой! Ой! Обламала. <laughs> Обламала. Ну, бачите, яка тут, бачите, яка головка? Бачите, яка головка? О, я вам висуну. Бачите, стрілка не обломана. Ну, це ось такий в мене чесничок. Ось бачите, який чесничок. Це є мамин чесник. Бачите, який тут товстий стовбур. Товстіший за мій товстий палець. Бачите, які головки. Є різні. Спорити не хочу. Є різні. Ну, який стовбур, такий чесник і така головка. Бачите? Ось. Так. Ось, подивіться, який він, який він хорошезний. Так, це часник зі стрілками. З тих, котрих я не обірвала стрілки. Ну, а це урожай часника е, без стрілок, котрих я обламувала стрілки. Так, як бачите, є різний. Є і надто хороші головки. Бачите? Є дуже хороші головки. Ось, ось, яка головка гарна. В кулак, друзі, не, не міститься. Ось, подивіться. Ну, а тепер, друзі, скажіть мені, будь ласка, в чому різниця? Ой, ось, стрілки гойдаються. І з тим часником, де нема стрілок. Зараз я візьму і тут ось так розверну. Вже я, напевно, помішала. Є різний.
Ну, я не знаю, друзі. Е, свою думку скажу таку. Може, деякий сорт і потребує обламки часникової стрілки, щоб е, більша була головка. Е, може, спорити не буду. Та все ж, якщо в якійсь мірі ви не обламали стрілку, не переживайте, що у вас не буде урожаю. Тому що от ми перейшли з вами усі сорти, підійшли до останнього сорту маминого, і ну, я бачу, просто я дивлюсь, тут є шикарнезний результат. Ось подивіться, яка стрілка гойдається, дивіться, яка ж тут головка. І тут є шикарнезний результат, шикарний. Є і тут, друзі, бачите, зірвана головка не сформована. Є і тут із стрілкою головка не сформована. То, друзі, я, я не можу сказати, як краще, чи зламувати, чи не зламувати. <laughs> Я різниці не побачила. Ви в коментарях пишіть, вам зі сторони видніше. Ну, а це ще часничок, це є мамин, також, який був посаджений в лютому. Ну, він ще, може, не, ще стрілки його добре не вирівнялись, але я викопала. Тут лише пару головочок, я не захотіла його чекати. А це часничок Олічки Примак весняний. Я також його викопала. Ну, а тепер, друзі, по закінченню відео хочу сказати, чому я не обривала, не обламувала стрілки. Тому що коли Олічка Примак на своєму каналі Городній Релакс показувала свій чесничок, котрий захворів на фузаріоз, і вона промовилась, що не потрібно зламувати чесникові стрілки, що від того урожай не збільшиться. І там в неї посипались коментарі, що ви говорите неправду. Ну, але Оля не змогла це в практиці, ну, показати свій урожай, тому що її чесничок весь захворів. І вона його просто викопала і, може, якісь зберегла, а більшість просто викинула і все.
І тому моє оце відео, мій урожай, є доказом того, що Олічка Приймак говорила, що не варто обламувати стрілки, що урожай може бути дуже гарний і без обламування стрілок. Ну що, Олічка, я тобі скажу, своїм експериментом я задоволена. Без часнику я не лишилась. Ще й буде поділитися з друзями, котрі просили насіння. І, як мені писали в минулому році, Марічко, займай місце на базарі. <laughs> Саме так можна спокійно продавати, тому що я стільки часника не з'їм. Ну, але це, друзі, ще не все. Що я буду робити далі своїм часничком, це вже буде в наступному відео. А тепер я вам бажаю тихого, мирного і благословеного неба. Усім говорю до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. А у мене вже сонях зацвів, друзі. Усім до побачення. Пока.